Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам показати таке блюдо. Я хочу зробити тефтелі. Тефтелі не з рисом чи там з перловою кашею, а просто овочні. Дивіться, я взяла шістсот грам фаршу свиного, і мені потрібна картопля і морква. І багато цибульки. Цибульку ми будемо жарити. Зараз я її наріжу кусочками і будемо жарити на сковорідці. А картоплю і моркву натираємо на ось таку тертку, що на деруни, повністю. Давайте будемо терти. Так, дивіться, нарізала я цибульку, так. Я її ставлю на е, олії жарити до золотистого кольору. Половинку цибулі ми заберемо тоді в фарш, а половину для соусу. Так, дивіться, натерла я картошку. Отака на терточки. Тепер так же само тру і морквочку на оцю терточку. Надо постаратися, нелегко. Але вона повинна бути мілка. Можна пропустити через м'ясорубку, але там будуть крупні фракції все одно. Або через блендер. Ну, у кого є. У мене теж є, але я не хочу витягати. Буде через тертку. Ось так натираємо. Фаршу, картоплі і моркви беремо майже однаково. Фаршу шістсот грам, десь пів кілограма картоплі і десь пів кілограма моркви. Так, друзі, піджарилася наша цибулька. Дивіться, половинку жареної цибульки я висипаю у фарш. Половинку лишаємо на соус. Так, тепер перемеляні овочі, ось такі міленькі, як на деруни все, складаємо до фаршу. Так, тепер сюди додаємо три яйця і спеції. Я подрібнила часник на, часник, на часникодавку, сіль, це травичка приправа, а це чорний перець. Засипаємо. Все це зараз як фарш треба перемішати і зробити такі кругленькі тефтельки. Будемо їх жарити.
Булочку сюди не додаємо, нічого не додаємо. Гарнір ми зробимо рисову кашу. Булочка сюди не йде, ні сухарики, нічого. Овощ, овощі і фарш. Так, фарш готовий. Беремо таку величенькі, робимо такі кругленькі тефтельки. І обмакуємо їх в муку. І ставимо на сковорідку обжарюватися. І так по порядку. І так одна за одною. Кругленькі, великі робимо. Адже це не котлетки, що маленькі, вони овощні, вони зараз обжаряться швидко. Ось така. Друзі, тим часом, поки в нас жаряться тефтельки, ми їх будемо тушити в соусі. Дивіться, це жарена цибуля, яка лишилася в нас. Тепер додаємо сюди ложку томатної пасти. Цілу. Добавляємо. Добавляємо сметану. Добавляємо сметану. Три ложки. Три ложки сметани. Так, і наливаємо чашку повну води. Зразу так я трошки розводимо весь цей соус, солим, перчим його по вкусу, хто як любить. Які хочете спеції додавайте, це не важливо. Головне, щоб подобалось. Так, розводимо такий соус. Так, виливаємо всю водичку. Так, трішки я посолю. Так, і чуть-чуть добавлю перчику.
Так, треба перевернути тефтельки наші. Хорошо жаряться так. Кажеться, що картошка терта, да? Ну хорошо жаряться і не розпадаються. Не треба булочки додати. Дивіться, які. Булочки не треба, вони тверденькі, хороші. Вон, як жарились, хороші такі, нормальні, не розпадаються. Так, друзі, от так вийшло. Дивіться, я їх склала на ребро, щоб всі були в соусі. І вони тверденькі, хороші, даються складатися. Так, беремо цей соус, він вже майже закипів. Ось такий густенький. Я попробувала, він на смак добрий. Нагадує голубцьовий заправку. Як для голубців, по, ну, подібне. Так, заправляємо. Все, ставимо на маленький вогонь, тушитися під кришечку. Маленький вогонь. І кришкою накриваємо і тушимо. Так, ну що в нас виходить? Дивіться, як класно тушиться. М-м-м. Булькає. Тут в мене зварилася каша рисова. Приготувалася. Зараз я буду накладати в тарілочки. Так, давайте будемо пробувати. Гаряче, звісно, дивіться, яке всерединки. М-м-м. Пахне часничком хороше, дуже м'ягеньке. Смачні. Спробуйте приготувати таке блюдо. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки. Пока-пока.